Солодощі для захисників. Поліцейські ювенальної превенції Івано-Франківщини привітали захисників святковими подарунками. Діти власноруч розмальовували пряники яскравими орнаментами, а ще написали листівки з побажаннями міцного здоров'я, наснаги і незламності в боях з російськими загарбниками.
Сьогодні, якби ну, з самого ранку ми пішли у кафе і разом з поліцейськими малювали пряники, якби розмальовували для військових. Потім ми приїхали у госпіталь і провідали військових і віддали їм подарунки від поліції.
Я також сьогодні долучилась до цієї акції, допомагала військовим, давала їм солодощі і подарунки від Миколая. Я хотіла би їм побажати самого найкращого, щастя, здоров'я саме головне, і щоб війна закінчилася.
Поліцейські уже вдруге організовують таку благодійну акцію з нагоди Дня Святого Миколая. Ініціатива спрямована на підтримку військовослужбовців і патріотичне виховання дітей.
Враховуючи те, що в нас проходять лікування військовослужбовці Національної гвардії України, спецпідрозділів поліції, тому сьогодні залучили дітей до такої акції, вони виготовили пряники, вони підготували подарунки і привітали наших захисників, привітали з святом, з прийдешнім святом Святого Миколая, побажали їм міцного здоров'я, мирного неба і щоб вони якнайшвидше обійняли свої сім'ї під мирним небом України.
У медичному закладі МВС діти передали Миколаєві подарунки нацгвардійцям і бійцям штурмової бригади «Лють», котрі проходять там реабілітацію. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.